Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Це село Юзвин Якушинецької громади. Понад тиждень тому, 19 вересня, рішенням Верховної Ради назву цього та ще сімох населених пунктів на Вінниччині дерусифікували. Тепер вже колишньому Некрасовому повернули історичну назву – Юзвин. Місцева жителька Наталя каже, до перейменування ставиться добре.
Це не нова назва. Багато жінок, дідів, бабушок, які вже трошки прожили, більше за 80, то вони його знають як Юзвин. Навіть якогось зустріти, допустим, в іншому місті, то вони не знають, що таке Некрасово, вони знають село Юзвин.
Назва Юзвин справді історична, так на село казали батьки. Проте перейменування не на часі, вважає жителька села Любов Володимирівна.
Такий час тяжкий перейменувати ці вулиці, села, воно нічого не дасть хорошого. Це неправильно. Я знаю, що треба, щоб війна кончилася, за це боротися.
Юзвин – одна з історичних назв села, розповідає директорка місцевого будинку культури Майя Жмуцька. Назва, яку повернули, походить від імені старости Вінниці середини 18 століття Юзефа Чесновського. Ще раніше поселення мало іншу назву, каже Майя Жмуцька.
Сама перша назва, як є історичні свідчення у нас, що вона заснована була коли євреями, звучала як Салаші, від слова шалаші, оскільки тут був величезний єврейський базар, ну, укритий він був шалашами, і в народі воно трошечки перефразувалося. Село засноване єврейською общиною, але так сталося історично, що згодом тут з'явилися поляки і польський пан Юзик, який, в принципі, головував в селі, дав йому таку і назву Юзвин, тобто Юзикове.
1946 року село перейменували на честь 125-ї річниці від дня народження російського письменника Некрасова. Втім, старожили користувались топонімом Юзвин.
Наші бабушки, ще прабабушки, хто тут є старожилів, вони ще назву Юзвин пам'ятають, і вони, ну, користуються нею і без перейменування, вони ще нею користуються. До речі, сусідні села нас теж під цією назвою знають і користуються цією <laughs> історичною назвою також.
Нині у селі проживає 1200 людей. Тут є школа, фельдшерський пункт. На території Юзвина працює харчове підприємство, розповідає староста Андрій Фостик.
Більше 600 дворів з населенням 1200. Така тут, що в основному, що люди на роботу їздять в Вінницю, Близько до обласного центру. Школа в нас є дуже красива. Це опорна школа, яка обслуговує широку греблю, саме Некрасово, в якому вона знаходиться, Майдан і Слобода Майданська, там два села. Що 270 учнів навчаються в школі.
Вінниччина серед областей із найбільшою кількістю топонімів, які підпадають під дерусифікацію, розповів Суспільному голова громадської організації «Деколонізація Україна» Вадим Позняков.
Є два села Червоний Степ, одна Червона Долина. Є села, які є село Іскрівка, Перемога, Трудолюбівка. Є села, які не дуже підпадають під дію закону, але варто змінити їм назву. Це Дружелюбівка, Дружна і Дружба. Он місто Дружба на Сумщині теж отримало історичну назву. Тобто є у цих сіл, які я назвав історичні назви, там у села Дружба назва Погоріла, у села Дружне Овечаче, у Дружелюбівки Курава, у Іскрівки Майдан, у Перемоги Вуйна, у Трудолюбівки Слобода Матейківська. Тобто це совєти міняли назви, аби свій такий пантеончик назв замінити замість історичних українських назв населених пунктів. За совєтські покручі, і треба повертати історичні назви населених пунктів.
У селах та містах області досі залишаються, зокрема, вулиці Гагаріна, Маліновського, Некрасова. Щоправда, нові топоніми теж потрібно добирати ретельно, каже Позняков.
Переважна більшість нових назв не є національними. Це квітково, садово, шкільні, якісь абрикосово-виноградні. Тобто навіть на честь видатних діячів, які народилися на Вінниччині, названо дуже мало вулиць. Це катастрофічно.
Процес перейменування, каже Андрій Фостик, має свої труднощі. Втім, громаді під силу їх вирішити. Від імперського спадку потрібно відмовлятись.
Історична назва, все повертається, історія повертається на своє місце.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
Понад 200 гектарів маку в Жмеринському районі не може зібрати підприємець Віктор Демидов. Жнива розпочали 10 серпня, а далі посіви арештувала поліція. Мак в Україні підприємець вирощує з 2015 року. Працюють в правовому полі. Єдине, від чого відмовились – від послуг поліції охорони, каже Демидов. Екс-директор Держслужби з контролю за наркотиками Олег Дзісяк каже, такі ситуації сьогодні мають місце через недосконалість законодавства. Ями на проїжджій частині та рови на узбіччі. Люди просять відремонтувати дорогу, яка сполучає Томашпіль та навколишні села – Антонівку, Калинку, Пилипи-Борівські та Рожнятівку. Машини та автобуси, які ходять цими маршрутами, у прямому сенсі трясе. Дорога місцевого значення, тож в обласному управлінні дорожнього господарства кажуть, ремонт можуть зробити на умовах співфінансування з Томашпільською територіальною громадою, бо у бюджеті на 2024 рік на ці цілі грошей не передбачено.
Майже 2000 пацієнтів за рік пройшли відновлення в обласному клінічному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення. На початку війни це були військові, зараз – ветерани. Також на базі центру надають допомогу родинам військовослужбовців. Реабілітація безкоштовна. Аби пройти курс, необхідно мати направлення від сімейного лікаря. Понад 2000 спідньої білизни для поранених бійців відшили в Ямполі на Вінниччині учасниці громадської організації «Джерела перемоги». Окрім адаптивного одягу, виготовляють і маскувальні сітки. Зараз в роботі для осінньо-зимового періоду. Роблять їх зі спандбонду, тканина легка і швидко сохне. За словами очільниці громадської організації «Джерела перемоги» Валентини Римарчук, на тепер мають запити від 26 бригад. Енергетичні батончики для ЗСУ на різні лінії фронту виготовляють у місті Бар на Вінниччині. Солодкі смаколики роблять працівники одного з місцевих ліцеїв. Зараз, за словами директора Анатолія Шенделюка, є потреба в інгредієнтах. Останню порцію виготовили з продуктів, які закупили власним коштом. Восьмирічна Злата Голощак із Ладижина з кольорових резинок плете браслети та чокери. Власноруч створені прикраси продає, а гроші віддає на ЗСУ. У такий спосіб, розповідає, допомагає батькові, який служить в одному з танкових підрозділів. 42-ге за рахунком укриття в закладах освіти облаштували в Калинівській громаді. Цього разу запрацював дитсадок номер 3. Від початку повномасштабного вторгнення через відсутність укриття були зачинені, каже директорка Оксана Богданова. Роботи над укриттям тривали півроку. Розрахований схов на 30 дітей. Має два виходи, рекуператор, обігрівачі, кімнату гігієни, столи, стільці та ліжка. Заготівлю картоплі на сезон розпочали в закладах освіти Калинівської громади. Цього разу картоплею з освітянами поділився підприємець із Київщини, який після повномасштабного вторгнення РФ переїхав на Вінниччину. Агроном підприємства Олександр Барда каже, освітянам віддають 20 тонн картоплі. Календар на 2025-2026 роки під назвою «Шлях до перемоги» презентували в обласному краєзнавчому музеї. Видання ілюстроване дитячими малюнками. Денниця патріотична, каже завідувачка музею мужніх Олена Гордієнко. Саме вони і зініціювали конкурс та виготовлення календаря. В експозиції малюнки 40 призерів конкурсу із 12 обласних шкіл мистецтв. Скульптуру двометрового оленя у техніці оригамі перевезли до Вінниці з Покровська. Історик Леонід Марущак розповідає, рятувати рухомі об'єкти культурної спадщини України разом зі своєю командою музей відкрито на ремонт почав із початком повномасштабного вторгнення РФ. Завдання історика не лише вивести цінності, а й знайти їм прихисток. Так, скульптуру Покровського оленя у Вінниці встановлять у парку імені Леонтовича.
Вінничанин Ярослав Фіногенов посилено готується до міжнародних ветеранських змагань з адаптивних видів спорту під назвою Strong Spirits Games. Він один із 50 захисників і захисниць, які представлятимуть Україну на цьому турнірі. Змагання Strong Spirits Games стартують 11 жовтня у Мадриді, Іспанія.